Ти питав мене про талісман. Пам'ятаєш? Порожня гільза.
Вирішив погратися у солдатиків? Ми із Дмитром зараз обговорюємо ситуацію в зоні. І цей пазл ніяк не сходиться. Допоможеш нам?
Вона не давала мені забути, що таке бути маріонеткою.
Я зробив один хибний крок, і увесь мій світ поринув у темряву.
Мені шкода, бродяго.
Це був день, коли вимкнулися всі установки. Голос моноліта раптом зник. Я прокинувся, немов після багаторічної коми. А в мене у прицілі падає тіло незнайомої мені людини.
Ми мали вибір: сидіти і чекати чергового супервикиду, або ризикнути і здобути контроль над аномальною енергією.
От тільки я не обирав цей шлях, на відміну від тебе.